Війна триває, борги накопичуються. Рівненські комунальники вже розпочали активну підготовку до нового опалювального сезону. За прогнозами експертів, він буде значно складнішим, ніж минулорічний. На додачу цьогоріч ситуація погіршується й значними заборгованостями за житлово-комунальні послуги. Так, до прикладу, у ТОВ «Рівнетеплоенерго» зазначають, тарифи для споживачів не зростали. Втім, станом на сьогодні заборгованість сягає 300 мільйонів гривень, що значно більше, ніж минулими роками.
Найменш захищені верстви населення, вони платять, тому що вони отримують і субсидію, і це переважно з такими споживачами проблем немає. Це проблема для компанії, така велика заборгованість, тому що компанії потрібно підготуватись до опалювального сезону, потрібно купити матеріали, потрібно купити якісь засоби, потрібно врешті-решт виплачувати заробітну плату працівникам, потрібно сплачувати податки, потрібно розрахуватись за газ, потрібно розрахуватись за електроенергію, потрібно купити щепу і тріску для котелень, які працюють на біопаливі.
Від початку війни, відповідно до постанови Кабміну, відключати житлово-комунальні послуги населенню за несплату заборонено. Натомість із тими, хто не може погасити борги, існують альтернативні варіанти.
Для тих, хто не може погасити борги, ну от є, що накопичилось там 20 тисяч, 30 тисяч, 10 тисяч, і для людини є проблемою там одномоментно заплатити. Ми пропонуємо, зверніться в сервісний центр компанії, укладіть додатковий договір реструктуризації, розсрочки цього боргу і починайте гасити. Тому що все одно рано чи пізно доведеться платити цей борг. Ми просто змушені подавати в суд.
У судовому порядку подекуди із боржниками борються й у ТОВ «Рівнеобленерго». Лише від початку літа 2023 року сума заборгованості споживачів цієї компанії зросла на 58 мільйонів. За словами начальника відділу по роботі з дебіторами Сергія Кузьмарука, побільшало боржників ще за часів коронавірусу. Тепер ж ситуацію ускладнила війна.
Станом на 1 серпня заборгованість населення Рівненської області за спожиту електроенергію становить 253 мільйона і 600 тисяч гривень. Сильно впливає на фінансову спроможність нашого підприємства, адже оплата за електроенергію – це фінансування ремонтних робіт, створення аварійного резерву, це відновлення пошкодженої інфраструктури. Люди повинні розуміти, що найбільше у нас постраждала галузь електроенергетики. Нас чекає важкий опалювальний сезон, і я сподіваюся, що люди з розумінням поставляться до необхідності погашення заборгованості.
Складна ситуація із боржниками і у Рівнеоблводоканалу. Тут у порівнянні із минулим роком заборгованість збільшилась на понад 20 мільйонів гривень. За словами ВО директора комунального підприємства Андрія Грухаля, це може негативно впливати на їхню роботу.
На сьогоднішній день сума заборгованості за спожиті послуги водопостачання і водовідведення по підприємству складає 145 мільйонів. Щомісяця ми недоотримуємо близько 2-3 мільйонів на обігових коштів на діяльність підприємства, а це відповідно недоплата за електроенергію, зменшення кількості ремонтних робіт, які ми планували провести в цей міжопалювальний період.
Варто розуміти, що заборгованість споживачів – це заборгованість і самого комунального підприємства перед постачальниками, а відтак це значною мірою впливатиме на якість надання послуг. Тож для того, аби перезимувати у теплі, кожен із нас має подбати про себе. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.